Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео ми поговоримо, як можна заробити двісті гривень без вкладень. Така міні-схемка. Грубо кажучи, за реєстрацію ви можете підзаробити і заробити двісті гривень. Також, якщо постараєтесь, то зможете заробляти і більше. В цьому відео зараз ми розглянемо все докладніше. Наперед дякую вам за перегляд. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Тут є багато різної інформації у світі криптовалюти та заробітку в інтернеті, різні способи заробітку. Отож, підписались на телеграм і погнали. І так, друзі, ми говоримо про сервіс Moneyveo. Я думаю, кожен з вас знає про цей сервіс. Реклами в Україні просто тьма цього сервісу. Чому така реклама? Тому що сервіс дає людині, яка запрошує, чотириста гривень. Ось в чому полягає заробіток. Якщо ви візьмете кредит мінімум на сто гривень, та на сайті бачимо, що мінімум можна взяти на п'ятсот гривень, мені дадуть чотириста гривень, з яких двісті гривень я вам вертаю. Та не потрібно боятися кредитів, так, кредити це зло, але якщо своєчасно його погасити, ви практично нічого не втратите. Пропоную вам брати кредит один тільки раз. Чому так? Тому що для нових користувачів перший кредит ми беремо під відсоток нуль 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 один. Тобто, якщо ми, наприклад, беремо кредит в п'ятсот гривень на тиждень, ми віддаємо не п'ятсот сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, а всього-навсього п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок. Тобто проценти, які ви маєте віддати цьому сервісу, всього-навсього тридцять п'ять копійок, що є, в принципі, круто. Ось в цьому й полягає гарна схемка. Тобто сьогодні ви берете кредит на п'ятсот гривень, завтра його повертаєте, віддаєте п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок, пишете мені, я вам плачу двісті гривень. Я думаю, все дуже просто. На рівному місці, практично за реєстрацією ви заробляєте двісті гривень. Також після цього ви можете запрошувати своїх друзів, родичів, можете, в принципі, так само платити по двісті гривень друзям і заробляти додаткові кошти. Я думаю, це є непоганий заробіток. Ось чому даний сервіс так сильно рекламують. Сервіс надійний, я думаю, це сервіс номер один в Україні по кредитам. Також в них є додаток Google Pay та Apple Pay. Все, що вам потрібно, щоб взяти кредит, це банківська карта, вік від вісімнадцяти років, паспорт, ідентифікаційний номер та мобільний телефон. Все дуже просто. Кредит ви берете онлайн і гроші вам падають відразу на вашу банківську картку. І не забудьте своєчасно погасити кредит. Наприклад, я буду гасити кредит відразу на другий день. Можна, в принципі, і на протязі семи днів. Сплачуємо ми або на сайті Moneyveo, або через сервіси онлайн-платежів в інтернет-банкінгу, або через каси банків. Отож, давайте покроково, що треба зробити. Наприклад, я беру кредит мінімально на п'ятсот гривень сім днів, і я маю заплатити п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок. Нажимаємо «Оформити кредит». Тут вас попереджають, що беріть кредит на суму, яку зможете повернути вчасно.
І також вас запитують, чи ви впевнені, що все вийде. Звісно, все вийде, так як гроші будуть. Нажимаємо так оформити кредит і реєструємось. Вписуємо наш номер телефону, свою електронну адресу, ім'я вписуємо так, як у нашому паспорті, і придумуємо пароль. Придумав я пароль, тут нажимаємо добре, підтверджуємо пароль, далі обираємо питання і пишемо на нього відповідь. Наприклад, як звали вашого кращого друга або подругу дитинства. Вибираю це, пишу відповідь. Ставимо галочки «Надаю згоду на обробку моїх персональних даних з метою отримання інформації про маркетингові пропозиції, послуги Moneyveo та партнерів». Далі нажимаємо також галочку, що ми підтверджуємо ознайомлення про положення і про обробку наших даних. Наступний крок – соціальна інформація. Нажимаємо «Продовжити», вибираємо стать, чоловіча, пишемо наше прізвище по батькові і дату нашого народження. Також вводимо наші дані, сімейний стан, йдемо далі і вводимо наші паспортні дані. Прописав я всі дані, номер паспорта, коли він виданий, ким виданий і ідентифікаційний номер. Всі дані в нас є у паспорті. Також можна ввести дані закордонного паспорта. Давайте введемо. Нажимаємо «Є закордонний паспорт». Пропишу ще ці дані. На закордонному паспорті пишу все так, як на паспорті, латинськими. І так, всі дані я заповнив, нажимаємо «Продовжити». Як бачимо, в нас є шість кроків. Ми підійшли до третього кроку. Ввожу дані своєї адреси. Далі адреса реєстрації, в моєму випадку адреса збігається з проживанням. Нажимаємо галочку просто і переходимо до наступного кроку. Далі робота, обираємо статус. Тут можна будь-що вказати. Я вибираю повна зайнятість, вибираємо галузь, посада, наприклад, робочий. Можна вказати назву компанії. Також вказуємо щомісячний дохід, це вже рандомно, наприклад, п'ятнадцять тисяч, раз на місяць, наприклад, тридцятого. Щомісячні витрати, це можна і не вказувати. Ваші додаткові контакти, додаємо свою електронну адресу, нажимаємо «Продовжити» і далі вказуємо картку, на яку ми хочемо отримувати виплату. На цю картку нам прийдуть п'ятсот гривень, які ми беремо в кредит. Я для прикладу ввів картку свою Монобанку. Нажимаємо «Продовжити». Йде завантаження. Верифікацію не завершено, зверніться до вашого банку, щоб перевірити можливість використання карти для розрахунків у мережі інтернет або пі ту пі транзакцій. Чомусь Монобанк не підв'язався, я підв'язав картку Приватбанку. Потрібно зайти в наш додаток. Через мобільний додаток підтверджуємо. І як бачимо, картка верифікована. Тепер, коли ми повністю зареєструвалися, була якась помилка, нажимаємо знову «Оформити кредит». Ми свої дані вже всі ввели. Знову нажимаємо «Так, оформити».
Як бачимо, ми беремо п'ятсот гривень, маємо повернути п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок до п'ятнадцятого числа. Також є автопогашення, тобто від п'ятнадцятого числа кредит автоматично буде погашено, тобто буде списання з нашої картки. Також можна використовувати, та я буду робити погашення скоріше. Ось моя вже картка. І обов'язково, як нас знайшли. Тут обов'язково вам потрібно ввести мою електронну адресу. Нажимаємо від знайомих обов'язково. І сюди вписуємо мою електронну адресу. Ось моя електронна адреса nishtyak дев'ять собачка gmail крапка com. Обов'язково вам потрібно ввести мою електронну адресу, щоб отримати двісті гривень. Я продублюю електронну адресу під відео, щоб ви могли скопіювати і вставити сюди. Також ціль кредиту, наприклад, на подарунок і код з ес ем ес. Мені прийшов код на Viber, вводимо код, нажимаємо Отримати. Ми отримали і вже опрацьовуємо вашу заявку. Заявка розглядається за дві хвилинки. Також є опитування, вам було легко оформити заявку на кредит, нажимаємо так. Також вам було легко обрати кредитний продукт, також нажимаємо так. Після цього нам потрібно підтвердити свою особу. Як бачимо, наданої вам інформації недостатньо, щоб прийняти рішення. Для продовження розгляду заявки, будь ласка, виберіть і зробите додаткову дію. Тобто потрібен документ. Вибираємо через Приватбанкінг, нажимаємо Підтвердити. Зачекайте, будь ласка, поки будуть оброблені ваші дані. Поки що чекаємо. І так, я залогінився через Приватбанк, ось всі мої дані, нажимаємо Підтверджую. Зачекайте, будь ласка, поки будуть оброблені введені вами дані. Тепер чекаємо, коли нам ухвалять наш кредит. Прийшло мені повідомлення на телефон. Вітаємо, вашу заявку схвалено. Ось бачимо наш договір, найменування кредитодавця, все так далі, можна це все почитати. Як бачимо, що ми повинні повернути до п'ятнадцятого числа п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок. Чудово, нажимаємо «Погодитись з умовами». У разі згоди акцепту натисніть «Отримати код». Код надіслано на електронну адресу. Переходимо. Вставляю код, який прийшов мені на електронну адресу. Нажимаємо «Відправити», «Підписати». Гроші будуть перераховані на вашу картку найближчим часом. До речі, гроші мені вже прийшли, гроші приходять моментально. І на цьому ми взяли кредит. Тепер ось що цікаво, отримайте нагороду за друга. Ми заплатимо вам за кожного користувача, який отримає перший кредит по вашій рекомендації. Нажимаємо «Запросити друга». У нас є тут правила партнерської програми. І все дуже просто. Ми розказуємо другові про цей сервіс, друг оформляє кредит, ми відправляємо вам гроші. Тут уважно все почитайте. Як тільки друг оформить кредит, ви входите в свій особистий кабінет і у графі «Ваш баланс» натисніть кнопку «Отримати». Протягом триста шістдесят п'яти днів кошти будуть нараховані на вашу основну картку. Зазвичай гроші нараховують відразу.
Надсилати можна через електронну адресу, через номер телефону і також є ваше реферальне посилання. Ось і все. Коли ви отримаєте ваш кредит, ви зможете отримати від мене двісті гривень. Нажимаємо от сюди «Мій кредит». Ось такі ставки при повторному кредиті, тому я не раджу вам брати кредит ще раз. Просто взяли раз кредит, заробили двісті гривень і все, можете запрошувати інших користувачів. Нажимаємо «Ознайомлений» і ось всі дані мого кредиту. Коли треба повернути, кредит п'ятсот гривень, в день по п'ять копійок нам нараховується і поки що до сплати п'ятсот гривень п'ять копійок. Ми можемо нажати «Сплатити п'ятсот гривень п'ять копійок» і все. Тобто ви можете спочатку отримати від мене двісті гривень і тоді сплатити цей кредит. Ось і все. Після того, як ви отримали від мене двісті гривень, ви можете запрошувати друзів і додатково отримати по чотириста гривень за кожного друга. Як бачимо, тут є вся інструкція. Просто вказуємо номер телефона друга або електронну адресу. Ваш друг реєструється, бере кредит Smart під відсоток нуль нуль один на день і ви отримуєте чотириста гривень. Тут пише, що акція діє з двадцятого нуль сьомого по тридцять перше грудня, але акцію цю завжди продовжують. Настільки я знаю, що акція діє на постійній основі. Після того вам гроші надійдуть от сюди, бонуси приведи друга. Як бачимо, ваш баланс нуль. Як тільки тут будуть кошти, ви нажимаєте вивести і виводите на свою банківську картку. На протязі трьох робочих днів кошти вам приходять на картку. Принаймні так мені розказував мій партнер. Дуже все просто, тратимо декілька хвилин і заробляємо таку ось халяву. Давайте перейдемо на мій кредит. Бачимо, залишилось шість днів. Поки що мої проценти п'ять копійок. Тобто я можу сьогодні погасити цей кредит, сплатити п'ятсот гривень п'ять копійок. І на цьому я заощаджу тридцять копійок. Також можна продовжити на сутку і сплатити додатково одну гривню. Давайте, наприклад, сплатимо цей кредит, нажимаємо сплатити. Є зразу моя картка, яку я підв'язав, картка від Приватбанку, і всього-навсього за п'ять копійок я заробив також двісті гривень, тому мій партнер мені теж виплатив двісті гривень. Нажимаємо сплатити. Автоматично гроші списалися з моєї карти. Я зайшов в додаток Приватбанку і в мене зняли п'ятсот гривень п'ять копійок. І кредит закритий. Ось бачимо із виписки, я отримав п'ятсот гривень кредиту і сьогодні я переказав п'ятсот гривень п'ять копійок. Все автоматично, дуже легко і просто. Тобто за таку маніпуляцію ви заробляєте просто на халяву двісті гривень. Переходимо на головну і бачимо, що кредитів в мене вже немає. І якщо брати вже додатковий кредит, наприклад, на п'ятсот гривень, тоді треба буде вже заплатити сімдесят три гривні за сім днів. Тобто другий раз кредит брати я не раджу, тому що тут вже йдуть великі проценти. І саме головне, не вздумайте просрочувати кредит. Виплатіть кредит відразу, чи навіть на протязі семи днів, але не просрочуйте. Навіщо вам ці проблеми? Заробили свої кошти і все.
Ось такий легкий заробіток, за пару хвилин можна заробити двісті гривень. Для того, щоб від мене отримати ці кошти, пишете мені в телеграмі, реквізити будуть під відео, або можете написати на мою електронну адресу, скидаєте мені номер вашої картки і я вам скидаю двісті гривень. Ось і все. На цьому буду завершувати. Бажаю вам мирного неба над головою, великого профіту і почуємось в нових відео. До побачення.